Під час війни повнометражне ігрове кіно в Україні не знімають.
Угу.
Ходили чутки, що є один повний метр, і потім виявилося, що ти навіть туди потрапив, і ти там зіграв головну роль.
Ти така ж навіть туди, ніби я всюди знімаюсь. Ти навіть туди потрапив, а я з проекту в проект.
Слухай, а ну попитай. А ти питай акторів, що в них зараз по роботі. В тебе дві головні ролі в крутому театрі. В тебе головна роль в єдиному повному метрі, який зараз знімається. Що ти тут прибідняєшся?
Боже, з тебе лізе, з тебе прям лізе. Тут до тебе душі, заздрість тебе, зараз жаба вискочить з тебе просто.
Я ж тобі що сказав, що тебе би добре було десь за гаражами перестати.
Що?
Нашою дружньою заздрісною акторською тусовкою.
Да, я знявся в повному ігровому метрі.
Про Малевича.
Малевича.